Колеги, до вашої уваги я хочу репрезентувати результати археопетрографічних досліджень палеолітичної стоянки Рубань на Закарпатті, які проходили у 2022 році. Сама стоянка розташована в одноіменному урочищі біля села Гарків, це село Берегівського району Закарпатської області, десь приблизно за 2,5 кілометри від стоянки Королева, загальновідома, та Королева 2. Безпосередньо вона локалізується на такій досить на схилі досить такої високої пологої ранньоплейстоценової тераси лівого берега річки Тиса. Це десь 206-213 метрів над рівнем моря. У 70-ті роки минулого століття оцю всю верхню частину, цей схил, він дійсно був більш крутіший і трохи більший, але в 70-ті роки тут почали будівництво хімзаводу і були проведені розкривні роботи. І верхню частину відкладів було знято скрепером. І, відповідно, з часом активні розмиви цієї всієї території поверхні схилу призвели до того, що на окремих ділянок утворилися такі, бачите, промоїни, в яких фактично на поверхню виходив культурний шар. І саме тут, у льосовому горизонті, насиченому такими залізо-марганцевими конкреціями, були знайдені перші знахідки. Археологічне дослідження пам'ятки проходили в два етапи. На першому у 2006 році, з 2006 по 2008 рік, було закладено і розкопано розкоп 1. Швидко. Він десь 136 метрів квадратних, досить таки великий. Тут було зафіксовано один компактний культурний шар, от він пролягає, цей культурний шар. Він фактично був 10-15 сантиметрів, оскільки досить крупна індустрія, це фактично в знахідку, от, так скажемо. В другому етапі у 2016, 2018, 2017 роках під керівництвом доктора геологічних наук Наталії Петровни Герасименко ми зробили геологічні дослідження пам'ятки і в результаті визначили стратиграфічну позицію цього культурного шару. Відповідно, що він залягає у верхах перехідного горизонту від Прилуцького до удайського етапів і датується 74-64 тисячі років тому. Індустрія його відноситься до кола шаранських пам'яток типу кіна, і, відповідно, це середній палеоліт. Наразі ми розпочали третій етап досліджень, основним завданням якої є обстеження території урочища кар'єру з метою пошуку сировинних ресурсів стоянки і задля відповідно, які допоможуть вивчити модель використання давніми мешканцями як території стоянки, так і сировини, а також відбір еталонних зразків, які нам необхідні для відтворення експериментального розколювання. Це такий останній етап вивчення технології цієї стоянки. Оскільки з іншим матеріалом, який я працювала з кременем і іншим, ну, не зовсім воно виходить те, що є. Тому було важливо витримати цей золотий стандарт і знайти саме сировину, яка відповідає тому, що є на стоянці. Ну і бажано, звичайно, безпосередній близькості. В першу чергу ми зробили петрографічні визначення кам'яних артефактів з колекції, здобутої з розкопу в попередні роки. Там десь приблизно біля 1000 предметів було здобуто. Ну, як бачите, сировинна база не різноманітна. Фактично 97, 98% це основна така сировина. Ми її раніше називали кварцит, але це було неправильно. Нам петрограф підказав, що це зовсім інший матеріал. От так він виглядає, він різнокольоровий, різного ступеню зернистості. Притом спочатку ми там почали ділити там на тонкозернистий, середньо. По ітогу виявилось в процесі ремонтажу, що в одній гальці може бути ця зернистість просто переходить одна в одну, так що в цьому абсолютно ніякого сенсу нема. Було у нас трошки десь менше 2% такої експортної сировини, і теж там не зовсім правильно, і буквально дві штучки такої зовсім щось іншого, при цьому це були уламки, там один відчеп, один уламок і все. Тобто взагалі питання, чи це речі відносяться до цього, чи це вони просто випадково туди попали. <clears throat> Ну, тому, оскільки воно досить, як бачите, одноманітна, це сировинна база, ми відібрали 22 еталонних зразки. 22 еталонних зразки, враховуючи репрезентативність всіх варіантів зібрані. І на підставі макроскопічного аналізу наш петрограф, який працював з нами, він зробив висновок, що переважна більшість цих матеріалів, цього основної сировини, це кременістий пісковік. Він отримав свою назву. Як ви бачите, він що по кольору, що по зернистості, він досить різноманітний. От, також було вияснено, що О. Також оця сировина така, як ми кажемо, експортна, якої у нас теж небагато, менше 2%, вона була нашим петрографом визначена як креміністий аргіліт. І останній така, оцей відчеп фактично, який носив, він вважає, ну це ще під питанням, що це вулканічний туф. Ну це нормально, оскільки рядом королева і оця вся, як ви бачили, хребет, він фактично, це ж одна гряда, і, ймовірно, звичайно, виходу цього туфу, а можливо андезиту, ми, до речі, знайшли там відчеп андезиту, вони були десь недалеко і відрубані також. <clears throat> Отже, геологічне джерело таких пісковиків та аргілітів на Закарпатті фіксується як у первинній позиції залягання у відкладах, так і в алювіях річок. Тому, враховуючи це, у 2020 році середньополітична експедиція відділу археологічний музей Інституту археології Національної академії наук України були оці проведені ці археопетрографічні розвідки. Ми взяли от наша стоянка, розкоп, да, фактично, і ми від стоянки отак колами почали по секторах досліджувати всі, ну, досліджувати і дивитися, де може бути виходи цієї сировини, де вона зустрічається. Місця концентрації сировини фотографувалися, фіксувалися їх GPS-координати, сировина тестувалася на придатність до розколювання, тому що нам треба було подивитися, бо там дуже багато галяк, які до креміністого пісковику взагалі не мають ніякого відношення. От, і слід зазначити, що сама стоянка, як ви бачите, вона знаходиться на периферичній частині кар'єру, і в результаті антропогенної діяльності, от вона знаходиться, да, оце вже сам кар'єр, тобто це вже антропогенні вже перероблені ці відклади, ну, в результаті діяльності кар'єру. І були розкриті товщі осадкових порід Ільницької світи пліоцену, це за даними нашого петрографа, я зачитаю, яка складена глинами з прошарками альвеолітів, пісковиків, туфів та туфітів. Тобто, відповідно, цей туф, він може бути і місцевим. На території кар'єру, також на території кар'єру ми зафіксували отакі конгломерати, що не характерно для цих територій. Це от перший раз навіть наш петрограф сказав. От, та що ж таке? От це вміст цього конгломерату, і він складається також з галік. Та, перескакую. Ой, я вибачаюсь.
Також ми поставили дві зачистки, але я не знаю, чому вони тут так розтягнулися. І в цих зачистках ми знайшли з одного боку в стінці кар'єру і з іншого боку, тут трохи далі, це, до речі, давня балка, вододіл, де, відповідно, ми також зафіксували галькову сировину, щоб вияснити, яке її положення. І фактично тільки в одній зачистці, от в цій, положення було більш-менш нормально. От ви бачите, це просто така спекшися ціла велика брила цих різних гальок, в тому числі і кварцитового пісковику, що було центром нашого пошуку. Але нас цікавило все ж таки, що було доступно для них. І от ми винайшли, що біля стоянки, дійсно, тут навіть є tested pieces, ми знайшли, дійсно такі промоїни, і, ймовірно, в той час теж вимивалася оця нижня поверхня схилу, і йому цей галічник був доступний, там вони збирали. Оця дорога – це фактично низ балки, там, де був давній вододіл, і в неї, ну, на ній також ми знайшли оцей креміністий пісковик. Він абсолютно однаковий, що в кар'єрі, що в шурфах у нас, що от там, де я показувала на виходах сировини, він теж різнокольоровий, різного ступеню зернистості, але він абсолютно відповідає тому, що є у нас на стоянці. Ми провели пробне експериментальне розколювання, і тут у нас все дійсно стало на своє місце. Я дякую за ЗСУ за те, що це було можливо зробити ці дослідження, ну і вам, звичайно, за увагу. Питання?
Дякую. Так, чи є у когось запитання? Можливо,
Ну єдине, що я забула сказати, вибачаюсь. Єдина проблема настала от з цим аргілітом, бо його ми не знайшли. Но, як вважає наш петрограф, що це, ймовірно, пов'язано з Тисою, і там, де, можливо, вони його експортували, бо Королево недалеко, ймовірно, що вони могли туди ходити і, можливо, брали туди звідтіля, тому що оцей аргіліт, він десь на цій території виходить. Але в 2022 році ми його не знайшли. Ну, бо це річка, і Тиса – це досить така потужна річка, там берег міняється, ви можете раз знайти цю гальку, а раз не знайти. І по процентажу у нас його мало, скоріше вони це... І, до речі, ремонтаж нам показав, що це якась була невеличка одна галька розколота, є ремонтаж цим аргілітом. І дійсно вона, і частина її відсутня. Можливо, вони там принесли, там одне-два знаряддя зробили, і якби така експортова штука. А все інше вони брали біля стоянки недалеко, і ви бачили розмір тих галяк, вони по 2 кіло важать. Звичайно, нікуди далеко вони не ходили. І от ця територія, от ось тут, в цій частині, це низ цієї балки, от саме це ці виходи, які ми зафіксували, вони були доступні і давнім мешканцям стоянки. Все.